Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Народився. Славимо Його! 23 січня по православному календарі ми вшановуємо пам'ять святителя Григорія єпископа Низького. Святитель Григорій був молодшим братом святителя Василія Великого. Отримавши прекрасну освіту, він був один час наставником красномовства. У 372 році був висвячений святим Василієм Великим на єпископа міста Ниси в Каппадокії. Святий Григорій був твердим прихильником православ'я і разом зі своїм братом Василієм Великим боровся проти аріанської єресі, зазнаючи гоніння з боку аріан, якими у 376 році був помилково звинувачений у неправильному використанні церковного майна і позбавлений кафедри та засланий в Анкіри. Після смерті царя Валента його було повернуто на його ж кафедру, і він з радістю був прийнятий своєю паствою. У 379 році помер його брат святий Василій Великий. Святий Григорій важко пережив втрату свого наставника. Він написав йому надгробне слово і закінчив складений святителем Василієм Великим опис 6 днів творіння, так званий шестоднев. Він був обраний собором для огляду церков в Аравії і в Палестині і утверджений на захист православного вчення про Богородицю. На зворотному шляху святий Григорій відвідав Єрусалим і поклонився святим місцям. Доживши до глибокої старости, святий Григорій Ниський мирно помер незабаром після Константинопольського собору. Разом зі своїми великими сучасниками, святителями Василієм Великим, Григорієм Богословом, святий Григорій Ниський мав значний вплив на церковне життя цього часу. Святий Григорій залишив після себе багато творів догматичного характеру, склав повчання і слова. Будемо читати твори святих отців і наповнюватися божественною благодаттю, яку Господь подає через те, що ми доторкаємося до тих святих сторінок. Нехай в цьому допоможе нам Господь Бог. Христос народився. Славимо Його!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.